Володимир Зеленський, хоч із запізненням, але таки підписав закон про підвищення податків. Подія сама по собі резонансна, співпала з ще однією невеликою новацією. З травня наступного року в Україні вступає в силу новий стандарт щодо функціонування світлофорів. Він передбачає ряд новацій, однак головна з них – заміна зеленого кольору на смарагдовий. <clears throat> Через що в мережі з'явився новий мем про смарагдового Зеленського. Вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і ви на моєму каналі Свіжої історії, де ми разом докопуємось до істини. Я, власне, не буду вдаватись у перелік, хто і скільки тепер платитиме податків, так чи інакше це зачіпає практично всіх українців, хтось це відчує через нові податки, хтось через меншу зарплату, а хтось через здорожчання продуктів. Обґрунтування, оскільки, зокрема, йдеться про військовий збір, нам потрібна перемога, а це коштує, є вимоги Міжнародного валютного фонду, щоб забезпечити повернення кредитів, то е, теж виглядає на перший погляд переконливо. Війна потребує грошей вже і зараз. Тут не посперечаєшся. Звісно, можна потрясти корупціонерів, однак їх треба спочатку знайти, а потім ще довести, що вони є корупціонерами. Тобто процес довгий та марудний, але ж можна підняти податки. Це і просто, і сердито, і, як здається, Данилу Гетманцеву, доволі ефективно. Чи будуть при цьому платити корупціонери, доволі сумнівно, адже вони, адже їхні корупційні доходи повністю тіньові. Однак підвищення податків наклалось в часі на іншу подію, яку, в принципі, можна назвати не випадковим збігом у часі. Бо якщо хтось з вас думає, що за нові податки стане більше зброї у військових, так це ще не невідомо. Бо, виявляється, у нас головна, головною проблемою є неправильний колір світлофорів. Без цього нам просто не, нас просто не пустять до Європи. Нам треба <clears throat> терміново поміняти всі світлофори, оскільки замість зеленого там тепер треба встановити смарагдовий колір. Плюс ще кілька новацій, як обов'язковий таймер зворотнього відліку, різноманітні стрілки, стрілки напрямку, тож простою заміною шкла на світлофорі може і не обійтись.
Та й нові, та й навіть якщо б е, тільки одне шкло. Я таки поцікавився, скільки в різних містах коштує встановлення одного світлофора, вартість десь в районі двохсот тисяч гривень. Скільки їх в Україні, хто б це рахував? Жодного іншого обґрунтування заміни світлофорів, окрім запровадження євростандартів, я не знайшов. Ані тобі покращення безпеки, ані економного використання електрики, ані покращення руху учасників дорожнього руху. Чесно кажучи, ніколи не придивлявся до кольору світлофорів у Європі. Можливо, вони і справді смарагдові, але головне, вони це робили не під час війни. А тут виходить, що нові податки підуть на нові світлофори. Українці все роблять своєчасно. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал. Мене ж звати Олександр Сирцов, я є журналіст і власник цього каналу. Дякую.